Вже грають максимально швидкий вихід на A plant, де їх зустрічає Алексі, entry kill за Наві.
Джель, Іме класно відпрацювали. Залишається останній е, зі ті ар. Він у дверях, чекає зараз радіо, накидує кудись smoke, ну але мета зі ті ар, звісно, зробити декілька кілів і, можливо, plant встановити. Хоча, звісно, наразі це виглядає неймовірно тяжко, тому що бомби в нього нема, вона десь на, але зі ті ар виходить з дверей, забирає іме, навіть щось вирішили не нашивати двері у smoke, хоча, мабуть, <laughs> це було правильним рішенням. зі ті ар повертається у будку і тепер з будки, до речі, піде. Якщо піде з будки, то він спочатку побачить гравця за вентилями. В нього також буде можливість його перестріляти. Тобто тут ще одна дуель п'ятдесят на п'ятдесят буде, а далі він <laughs> залишиться один в два. Ні, Вандерфул зрештою ставить хед. Знову під смоки, тепер грає на вулиці. Іме затискає двері, забирає Фламоса. Тим часом під дев'ять іде Таусон. Ну, якби не загинув зараз у GamerLegion Teammate в десятці, то, можливо, вони б затискали плента. Так вирішили піти на нижній поверх. Гарна гра від Іме. Ще одне два мінуса. Багато демеджа по Вольту. І Вольт разом з Таусоном два в чотири.
Молодці Наві зіграли першим номером. Дуже вдала агресія на entry kill. Ну і після цього Іме відчув свій aim. Тут невеличкі негаразди на вентиляції, але Таусу нікого не вбив, хоча, мені здається, почав першим стріляти ще й по спині гравцю Наві. Ну і загалом тепер він останнім залишається зі своєї команди. Бомба на землі. Вандерфул на ю ес пі.
На, на, нафейлили, якщо чесно, на початку GamerLegion, але оп, тепер починається ще один раунд, і Фламос нарешті виходить і робить перший kill. Джі ел тим часом відповідає по Вольту. А, гарно просвітив собі смачок на вулиці гравець захисту, то наче Біт був чи Алексі у прибудові, і Наві залишається в більшості, але три в два. зі ті ар спускається на нижній поверх, накидає коктейль Молотова одразу на виделку і спробує швидко встановити plant. зі ті ар на степі тепер тисне, чекає гравців з рампи. Його teammate тим часом обходить спину. І слухайте, знову у GamerLegion зараз непогана ситуація, особливо якщо зі ті ар поживе і зробить kill. Тоді другий kill також а, гравець з рампи зробить. І таким чином може все вийти. Ось він, а, гравець з рампи, Таусон робить мінус, зі ті ар зараз має вийти за ящика. Єдиний плюс для Наві — це гарний smoke, в який можна задефати, і Наві беруть все ж цей раунд. Вітаємо. Але
П Алексі спиною. А як же Іме врятував свого капітана зараз? Побачив ще одного гравця в секреті. Побачив, до речі, бомбу, тому що вона за спиною Вольта. Ну і тепер GamerLegion в пастці. Навіть не дивлячись на те, що вони пройшли вулицю, ситуація для них неприємна. Текнайн на дальній дистанції нічого зробити не зможе. Вандерфул побачив двох, вирубає гравця з Текнайном, Алексі в мейні. Ну і атака буксує. Атаці на Насправді не вистачає якогось ентріка. Ось ні, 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 <laughs> Таусон. Ну ви бачили ці емоції, кудись взагалі не туди повело цей спрей від Таусона. Мені здається, GamerLegion, ну ось весь раунд вони заганяли бідолашного Алексі в мейні, якого побачив ще там Сленд на початку раунда з АВП. Падає Вандерфул, тим не менш, більшість для команди Наві. По Фламусу немає інфи, але і він не розуміє, куди йому дивитися. Подивимося, чи впораються вони. Останній раунд половини. Три фармгани. Побіг кудись там Сленд скрізь запальну. Вандерфул все це почув. Зробив entry. Бачить ще одного. Ні, не перестрілює все-таки Зітєра на цистерні і відійти після entry кіла не дозволяють Вандерфулу. Фламус стрибає вентиляцію. Таусон замут. Ні, замут в дим контролює Алексі. Бомба, до речі, на респі. GamerLegion щось поквапились.
GamerLegion тепер в меншості грають обережно. Флама ще один kill. Тим часом Вольт забирає двох. Джелі і Іме вмирають. Наві були в більшості і в моменті просто всіх втратили. Біт залишається один проти трьох. Чи буде clutch від Біта? Ні, Зітєр ставить Х.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Шанхай Мейджору, студія Maincast і Зітєр вже на респауні. Фламус намагається розмінятись, не летить у нього. Вандерфул, пешечка, Алексі на позиції, вбиває все-таки Фламуса і вже Наві п'ять в три.
Ситуація три в три. Сленд і Таусон розібрали зараз двох гравців Наві. Тож протистояння продовжується. Сленд забирає Лексі.
Якось дуже довго GamerLegion реагували на Джелі. Він ще й встиг відійти. Зараз треба вбивати Таусона Джелю. Прямо зараз виходить, де хедшот нема. Нема влучання по голові. Залишається останній Вандерфул проти трьох. Бомба встановлена без деф'юз кітів. GamerLegion, Вандерфул починає крокувати, і Таусон його почув. З двох entry фрагів. Таусон не тут, но він просто боком стоїть. Вольт один на пленті, треба його вбивати. У Вольта не летить взагалі нічого. Перестріляв Алексі. Фраг. Є фраг від Біта. Дев'ятка, дев'ятка. Дев'ятка падає, там ще один гравець, Біт без девайса. Глок у Біта, щось підібрати. Знайшов Фамас. Нормально, нормально. Без паніки. три в два.
Зітєр і Фламос в меншості. Зітєр на дев'ять. Фламос заходить у двері. Іме, до речі, контролюють позицію. Взагалі мав би на easy Фламоса перестріляти, якщо той піде далі. Оп, є. Фраг від Іме. Ну і Зітєр останній проти трьох. Відкрита позиція, Наві мала б його тут також забрати. Іме, Іме, до речі, точніше, Зітєр, вибачте, впав п'ятдесят хп в нього. сорок вже на пленті. Чекає будку. Ну, Наві обережно просто грають, насправді. Вони <laughs> розуміють, Wonderful разом із тімейтом хочуть вийти. Там, до речі, два на підсаті. Таусону вдалося Wonderful забрати. Ну і другий на підсаті, звісно, взагалі ніяк не вважається. Бо о, біт залишається в нас Чекає рампу, а там Іме, до речі, заходить через вулицю, зробив kill, падає Фламос. А Біт виходить. Чому, до речі, Вольт грає активно, невідомо. Вольт мав би ховатися, вихід від Наві. Вольт ще один мінус, залишається на Сленд один проти двох, але тут ситуація один на один. Він хо-, він розуміє, що Іме десь знизу, то треба швидко перестріляти Алексі Бі. Алексі Бі зрештою падає, Сленд залишається один на один проти Іме, а в Іме тридцять п'ять хп, п'ять відсотків у Сленда. А, Сленд взяв тут АК сорок сім, чекає тепер на, на себе опонента. Бомба лежить на рампі, Іме ніби може і взяти, і спуститися вниз, але Іме думає, що Сленд десь підтиснувся вже під цей ящик і його контролює. Іме підняв вибухівку і обережно на степі несе її на нижній поверх. І, мабуть, саме там спробує встановити бомбу.
Накидаю смока, щоб сто відсотків була бомба, була економіка на наступний раунд. Натопав, накрокував, Сленд прострілює, взагалі не туди. Іме треба таке тягнути, треба просто одну, одну кулочку. Прямо зараз в голову. Іме, Іме, як же він розуміє, де Сленд?
Сленд грає дуже обережно, поки не висовується, Іме займає реактор, а, смок розвіявся, не знаю, Сленд помітив його чи ні, та, начебто помітив. Сленд виходить і Іме, Іме бере цей раунд. Один гравець проходить у гараж, другий, до речі, також пробує. А, до речі, не у гараж, а в ангар пішов Іме, і тут о, його забирає Фламос. Іме не чекав, що саме тут буде гравець оборони. Ну і таким чином Наві залишається в меншості.
Отакий дефолт намагались зіграти Наві, бомба на респі, два люркера на вулиці. Такий раунд, який на праках дуже активно, я так розумію, використовували Наві. Але трошки не за планом все пішло. Іме забрали. Іме наразі це фраглідер свого складу. Фейк Б продовжується максимально активний. Біт побачив Таусона, вбиває його, бомба все ще на респауні. Що роблять Наві? Сленд. Сленд не може бити біта, але зі ті ар неподалік. Вольт на будці. Не туди дивиться, не туди дивиться. Наві, Наві! А вони вже вийшли. А вони вже в пленті, Вольт. Ти чуєш? Ні, не чує.
Падає в нас Вольт, залишається зі ті ар останній проти трьох, і це сейф для зі ті ар. Хоча ні, хоча він щось хоче насправді зробити, а чи є в цьому сенс? В цьому.
GamerLegion або виграють фантастичну серію шість раундів поспіль, або до побачення. Таусон, невдала агресія, він побачив Джіеля, але не зміг його перестріляти. Ентрік для команди Наві. І будуть далі ризикувати GamerLegion, тому що їм треба розмінюватися. Але на контролі питання паном Іме. Ну і схоже, це останній раунд мапи.
А, Іме зайняв вулицю, йому докидують а, тіммейти певні смоки. Тим часом Вольт червоний а, грає у дверях, і Наві в серйозній більшості вже п'ять на два гратимуть. Зайшов на Сими у прибудову і ніби можна атакувати точку А. Тим часом зі ті ар спалив свою позицію, пішов одразу біт через будку, помітив супротивника, але не добиває. Ну, Наві контролюють прибудову, Наві контролює дев'ять та вентиляцію, і шансів все менше і менше у GamerLegion. Хоча десь не дочекали, Сленд реалізував свій авік, <laughs> тим часом Wonderful підповзає під Сленда, забирає його, і зі ті ар останній проти трьох заходить в smoke, і Наві перемагають на мапі. А, тобто не нервувати і продемонструвати, в принципі, свою сильну мапу. Фламос та компанія біжать вже через їх. джі ел одразу падає, Wonderful падає, Лексі мінус. І ось вам GamerLegion врив на точку Б. І МБ два в п'ять, шансів майже не залишилось.
Мінус три гравці буквально за лічені секунди були у команди Наві, причому в таких доволі дефолтних позиціях їх зрізають. Іме, іме, а може якось два в п'ять виграти цей раунд. Іме залітає далі. зі ті ар повертається назад, у біта є граната, є долбарети. Половина таймеру бомби вже позаду. зі ті ар, ні-ні-ні, не пропускай. Все-таки іме. Ну і біт падає. один нуль за геймер. Саме так, саме так. Е-е, учень Керрігана заграє максимально з публікою. зі ті ар тим часом загинув в мідлі. Трошки поквапився, мені здається. Тімейт був далеченько, хоча Сленд розмінявся. Таусон на килимах, бомба на респі. Такий, знаєш, раунд на стрільбу у нас.
Слен та Фла... Фламос залишається два в чотири. Ну, е, знову ж таки, GamerLegion, е, за прикладом першого, другого раунду вирішили далі гнути свою лінію, але Наві все ж таки їм продемонстрували, що чуваки... <laughs> Вибачте. два в чотири. Сленд і Фламос пробують зараз з верхнього поверху атакувати точку Б.
Вандерфулу дуже необхідно допомогти свому капітану. А, ну там, там на контролі виповзає Фламус ще й боком. Сленд останній, Алекс його побачив, зняв більше половини ХП. Ну і іме ставить крапку в раунд.
Мідл вони займають все так само впевнено. Помітили гравця, який падав у підвал, іме хоче лівнути. Тим часом розмін як на центрі, так і на е, Тетрісі під базою А. І ситуація три в три. Ну, у Наві, мені здається, трошечки більше інформації, тому що вони більше гравців помітили. Тут е, у конекторі, як же Вандерфулу не повезло. Міг забрати двох, але все вийшло навпаки. Алексі Бі тим часом джангла мінус Фламос. Ситуація два в два, зі ті ар червоний. Біжать під базу Б, накидують вже навіть якісь гранати, на Б є Сленд. І тут е- Алексі Бі е- у кічені помітив верхній поверх, накидує smoke. Можливо, спробує зараз швиденько зайняти. Ай, хаєшка! Влучно, але трошечки запізно. Е- буквально на одну секунду раніше, і гравець з плентом би не зміг не зумів поставити бомбу. Ну і таким чином Слен залишається один в два. Бачить Кічен, залиша... забирає Алексі Бі, не знає, де знаходиться Біт. Тепер знає вихід, та Біт. Біт що там на...
Спліт А зіграти. Опа, тут М-ка, а тут М-ка, один вікно не влучили. Лінія тримається, раунд виграється. джі джі бет все ще офіційний спонсор нашого показу, нагадуємо вам. А тут прям Наві, Наві дивують.
Слен тим часом забирає іме, який пробував увірватися на апартаменти. GamerLegion виходять через Тетріс. Вандерфул падає, Біт і джі ел. Біт, джі ел, Гольд та Сленд вмирають. У Наві в більшості знову. Біт грає за сигаретою. Алексі Бі буде обходити в спину. І у Наві зараз всі шанси на те, щоб взяти цей раунд. Звісно, трошки обережно треба грати Алексі, тому що можуть зараз повернутися назад і спину собі перевірити. І далі відкривається дорога тоді на Б. Але Алексі Бі йде на степі. Тим часом Таусен забирає біта. Алексі... А, тут же публіка допомагає. Ну як же, як же можна це забути? Алексі. Алексі вмирає, залишається джі ел. І от абсолютно всі подібні моменти, вони закінчуються отакими речами. Зітєр забирає біта. Ситуація чотири в п'ять. Меншості команда Наві. Вихід на А. Плен встановлюється. Купа гранат. Наві вибити точку буде важкувато, але Таусон <laughs> вирішив допомогти зараз Наві. Іме влітає в смок, Фламос його розвалює. Ще вихід на Алексі Бі. Плен так і не стоїть, але Наві потрошки розсипається. Залишається Вандерфул один в три, в нього АВП, спалив позицію. Ну, бажано піти на сейв, звісно. Але його тут будуть зі всіх боків зараз тиснути, пушити, і Вандерфул зрештою вмирає.
Оптимальна кількість гранат, але все-таки певна розкидка присутня. Ну ось він middle. Вандерфул знаходить entry kill, Вольт вивалюється, але біт, біт, біт! Туди їх! Два хедшота. Від біта Джель загинув невдало на мідлі. Вандерфул відпускає Зітєра. Падає Джель, і тепер три в два. Ну все ще нормально для Наві.
Зітєр, Фламос. Обидва гравці грають на центрі. Наві грають обережно, хоча Алексі Бі така вже стандартна досить позиція на шорті. По Вандерфулу дуже сильно влучили, два відсотки ХП в нього залишається. Фламос чекає, тим часом Зітєр забирає біта, Алексі Бі виходить з шорта, Фламос його не чекав.
Вистачить їм часу. Падає Джель, розмінявся Алексі. Гранату нападу нема, вони пішли, поповзли, точніше, під базу Б. Ну і все в руках, знову ж таки, Вандерфула буде. Саме він на базі Б, за ВП один. Біт проти Фламоса, побачив. Вбили, нормально. І на Б, і на Б хелпонути. Допомога на Б потрібна.
три в чотири. Вандерфул. Оу, робить мінус. Один health point у Вандерфула, і він впорався з Вольтом. Тим часом а, падає гравець на плент, ставить бомбу. Ситуація один два для Сленда. Щось подібне ми вже бачили, але тепер один гравець вийшов на Kitchen, один гравець підтискає спину. А, Сленд перевіряє верхній поверх, але Алексі Бі був до цього готовий. Тож ще один раунд для Наві. Один на апартаментах, готується розкинути. Влітає на нього Біт, забирає Вольта. Тож яма вийти тепер не може, вони все одно йдуть. Вандерфул забирає Фламоса, Таусон тим часом мінус Біт, але ситуація два в чотири. Не на користь GamerLegion. Атака на сендвічі та на Тетрісі. Іме забирає сендвіч, Таусон падає і Сленд один проти двох.
Ну, тут супер невдалий швидкий раунд, класно, Біт відіграє на базі А. Сьогодні у нього набагато краще вдається тримати цю позицію. По Сленду інформація присутня. Йому бомбу забрати для початку, вона десь там на землі в смоках а, валяється, але Сленд не квапиться рухатись далі, перевіряє спину. Та там би вже натовп кричав Сленд. Якщо б там хтось був, ти б про це знав перший.
Сленд один в чотири і у GamerLegion там два гравці. До речі, хелпа дуже буде повільна, тому що дуже далеко гравці. Якщо Наві впорається, то може буде непоганий раунд. зі ті ар забирає джі ті ел, випад від Таусона під флешку, розмінялися. Наві якось дуже повільно виходять, насправді, вже є гравець в кічені, зі ті ар ще один мінус робить. Наві все ще не вийшли вдвох. Один тільки впав на нижній поверх, а, а інший стоїть зверху із бомбою. Але помітив задній плен, ситуація два в три, нагадую, один в три, Вандерфул розмінявся. Ну і все ж таки Вандерфул пад собі взяв спину. Ну і в принципі все гарно, але Слен забирає іме у смок. Гравець на апартаментах вийти не зміг, Фламос його забрав. Вольт тим часом мінус джі ел. Нарешті хотів я сказати перший kill від Наві, але ні, і ось вам п'ять в нуль.
Чому не влучив Вандерфул? Агресія! Агресія в нікуди. Раз і спина! І просто спина! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тікає, просто тікає Фламус, але Наві його не відпускають. Два ентрі знайдено. Який важливий раунд для команди Наві. Падає Таусон. Вбити Сленда прямо зараз. Ні, ні, не можуть вбити. Два в два, два в два. Іме! Як же він заагресував? Один на один. Ні, нормально. Один в два, один в два. Фейк інфа пішла. Зітєр падає, це одинадцять дев'ять і нема грошенят у команди GamerLegion. Немає Біт. Біт, Джель, і на базу А, і на базу Б. Як же вони одночасно виходять на всі пленти? Джель нікого не бачить, а Зітєр його... Зітєр його помітив. Ой-ой-ой, хоча Біт вийшов на А, і на А, і на Б вийшли. Розмін на користь Наві, тим не менш. Порожній плент. Біт не може все повірити, але це правда. Це факти. На пленті нікого нема.
Вандерфул з АВП на Б! Бомба на респі! Вандерфул з АВП на Б! Що це за раунд у виконанні Наві? Ми не розуміємо, але фраги летять, і це найголовніше. Падає Зітєр, Слен Таусон. Це А чи це база Б? Вони думають, що це А. І це реально А. Біт проти Сленда прямо зараз вимикає його без шансів і залишається вбити одного лише Таусона на конекторі і відправитись в кошик два два. Немає інфи по Таусону, але він один. Вандерфул побачив, і це перемога! тринадцять дев'ять! Команда Наві все ж таки зачиняє цю Best of three серію. Перемагають на міражі, повертаються на міражі. І в останніх раундах взагалі розгублено виглядала GamerLegion.